Я знаю ваше телевидение.
Та не Ні, ви лиш скажіть, що це не буде міст, це опорна стінка.
Мені... Ви мене не знімайте.
Я не знімаю ще поки що, я на вас не навожу камеру.
Ну, добре.
Скажіть, будь ласка, це буде опорна стінка?
Це буде опорна стінка.
Но не міст.
Но не міст.
Но не міст, це точно, це правда.
Но.
Це ви гарантію даєте як підрядчик.
Я строю опорну стінку, а там хто що буде строїти далі, може хтось дома тут буде строїти, а ви будете казати, що я виноват.
Які дома будуть строїти?
Я не знаю, може хтось он буде якісь бесідки, а ви на мене будете. Я опорну стінку строю. У мене опорна стінка задача.
Ну я вам поки що вірю на слово, поки я не маю документів в руках.
Ну, Так я вам привезу. Я за то і от відправляю трактора, бо я за трактор плачу за годину. Розумієте?
Ну а чому вони зразу мені сказали, що вони міст будуть будувати?
Вони з вами взагалі не говорили.
Як не говорили? Вони зі мною говорили.
Ну, а ну хто вам показав? Хто?
Так хлопці казали.
Котрий хлопці?
А то зараз ви все могли вже переіграти в свою сторону.
Я не Нічого, я їх знайшов, який власник той прийде, якщо той власників землі нема.
Так вони казали, що чекають власника.
Так тут власника землі нема.
Ну, звичайно, що немає, я ж то теж розумію.
Ну то який то власник, ви самі?
А вони чому казали, що вони власника чекають?
Я їх нанимаю. Так вони, може, імели в виду мене. Ну.
Хлопці, ви ж казали, що чекаєте власника.
Тут нема власника.
Власника. Це ви чекали підрядчика?
Ну. Вони мене.
Ви ж мені казали, що тут міст будуть будувати. Ну, що ви?
Хто казав, що Хто вам казав за
Ви казали.
Хто
міст?
Ви вже тепер переїхали.
Так я так ви могли, ви знімаєте, а тепер...
А ну подивіться, я казав, ви знімали, а він казав, хто, а ну.
Тут не знаю, там подивлюся.
Щось вам перепутали. Ми казали, стінку будемо робити, а хто вам за міст?
Я не
Цимрованка отака
Таку стінку ми мали класти. А хто вам за міст казав?
Ви?
А може хтось має ще добудувати міст? Це ні.
Добре.
Видно, хтось іще міст має добудувати, ми стінку мали.
Ну що?
Стінку, добре. Добре. Та ми будемо тут, ми будемо бачити.
Так ви тут, ви постійно тут, ну так а що ви?
Ми ж тут. Постійно ми тут.
Ну а що ви? То?
Коротше, добре. Ми свої коні скоро розвернемо.
Добре. Мене? Аня.
Що будуємо? Опорну стінку, да. Но не міст.
Так починати чи...
Опорну стінку ви будуєте. Ви казали, що ви маєте документ.
Стінку ми маємо.
Ви опорну стінку.
Так я їду.
Хлопці, ну я ж буду тут стояти, ну то ж розумієте, що я буду тут слідкувати за цим.
так ви стоїте, Ну так а опорну стінку можеш будувати?
Опорну треба.
Ну так а що?
Лише я не знаю, для чого вона з того боку, якщо чесно.
О, ми туди закривлюємо, бо та вода йшла сюди.
Так вона і так іде сюди. Вона ж і так, Вона ж біжить сюди.
А якщо наводнення? А якщо наводнення? Смереку підмиє, смерека впаде. Ви ж боретесь за смереку?
Да, за кожну.
Ну. Ну так видите, воно підмиває смереку. Чого ми так направляємо тут? Ми тут хочемо загородити.
Добре, будемо слідкувати, будемо бачити. Добре.
Так що, копати чи ні?
На опорну стінку.
На опорну стінку.
Я точно гарантію даю, те, що на опорну стінку.
Так я на одно дерево копаю. Якщо я там фундамент буду класти, так то мені треба отак закопати. На одно дерево я копаю.
Добре.
Все, тоді копаємо і строїмо.